Майже півроку минуло з часу виходу нашої першої програми, яку ми присвятили темі паркування автомобілів. Не можна сказати, що з того часу ситуація кардинально змінилася. Змусити водіїв паркуватися за правилами неможливо, якщо цього ж не виконують представники влади. Тож ми вирушили до Києва, аби натякнути можновладцям, а разом з тим і столичним мешканцям, що необхідно почати з себе.
Навіть в центрі столиці України люди дозволяють собі припаркувати машину, де попало.
Добрий день, мужики. Добрий день. Ви вважаєте, ви нормально запаркували транспортний засіб? У нас тут таке.
А вы аварийку видели там? Ви хочете передо мною вибачитись? Ідемте, я вам покажу, чого машина там запаркована.
Ну, давайте подивимося.
От іде власник цього авто.
Ми тут.
Сідай.
А мені не треба нікуди сяти, ви мені щось хотіли показати.
Бачите автомобіль, да? Заводиться і починає глохнути.
Так.
І що я маю з нею робити?
Тобто ви не можете проїхати далі.
Я не можу, розумієте, бо вона глохне. Я даю газу, вона глохне. Розумієте?
Ви мені покажіть, що машина взагалі не їде, що ви не можете рушити.
Ну, вы слышите? <laughs> Ну, садитесь, садитесь, я вас прокатаю.
Ну. Ну так вона ж їде, якщо ви можете їхати.
Садитесь, вот она сейчас начнет глохнуть, я посмотрю, куда мы далеко проедем.
Ні, та питань немає, якщо у вас.
Вот видите? Вот сейчас мы проедем еще десять метров, и она просто вот... Ну куда мне на ней ехать, объясните.
Ну я бачу, що машина їде, і ви просто от її берете і кидаєте.
Хорошо, значит, вызовите эвакуатора, кого вы там хотите,
Машина їде, ви можете нормально припаркуватися, проїхати ще десять метрів. От куди ви зараз йдете, скажіть мені, за чим?
за канистрой на работу, чтобы заправить автомобиль, чтобы я его мог отсюда убрать, понимаете?
Так вас не вистачає бензину чи що?
Не вистачає бензину. Я вам зразу це відповів. Це сказав.
Ви казали, що поломана машина, а не то ж.
Ну, а неісправно, я сказав. А неісправності є різні, розумієте? А може це проблема не в бензині?
Вибачатися не будемо. Машина їде.
Запаркувався.
Ні, ні, ви не праві, прошу пана, то не, не...
Ну, отрывайте, пожалуйста, ваши...
Ні, я рахую, що ви не праві, бо тому що машина їде.
Ви так вважаєте?
Так, тому що ви неправильно запаркували.
Это раз. Ну, правильно запаркувався? В чому я неправильно запаркувався?
Да, от ви зараз навіть аварійки не включили.
Здравствуйте. У меня закончился бензин. Машина останавливается, ехать я не могу. Я припарковался поближе к узбіччю, ко мне подходит бригада, начинает рассказывать, что я бросил автомобиль.
Бензин закінчився?
Да. И я иду на работу за канистрой, чтобы съездить до другой машины и взять за...
Так, а, а де ви саме зробили зупинку?
Вот, вот здесь, вот возле этих, сразу за светофором. Мы тронулись, и дальше мы не, <coughs> не, не смогли проехать.
Я не знаю, машина їде, ну, одним словом, як, як ви, як...
Ну я же говорю, давайте проедем еще десять метров, я вот там вот стану поперек.
А у вас є повноваження е, реагувати на такі порушення?
Ну, ми боремося по-своєму, як в нас виходить.
Ми розуміємо, ви знаєте, що це суперечить законодавству України?
В якому саме?
Якому саме? Ну ось, е, якщо це е, його власність, ви маєте право е, щось зробити з його власністю?
Так хто що зробив з його власності?
Питання. Ну, я так вважаю, що ось цю наклейку, якщо я бачу у вас, а, пошкодження або ви ніякі дії не маєте права згідно закону а, чинити проти його власності.
Ми пошкодили її?
Є відповідні органи, а наразі це патрульна поліція, до якої ви звертаєтесь, є сто два. Ні.
Хто буде тоді злочинців ловити, якщо ми на кожен такий випадок будемо викликати сто два? Тепер до вас, прошу пана, ви просто свій автомобіль не в достатньо належному ж технічному стані тримаєте, тому що ви, поставивши автомобіль на аварійку, виходить так, що ваш автомобіль весь час виконує правий поворот, а у вас ліва аварійка не працює.
Хто буде? А мы ж не просто его Да, да. Но несправний. Який правий поворот? Ну, лампочка перегорела, видать.
Відповідно, це говорить про те, тут лампочка перегоріла, тут автомобіль зламався. Ви,
Бензину не вистачає, ще там
Ну,
так, ви просто свій
щось.
ну, ну.
автомобіль
Але не вам.
Ну.
тримаєте у неналежному
Я вам
Хорошо, вот у меня автомобиль неисправный.
технічному стані.
Я вас прошу, давайте уберем автомобиль с проезжей части.
Як ви виїжджаєте так взагалі на дорогу?
Вы сейчас дружно берете, мне помогаете устранить, да, убрать автомобиль с проезжей части. За семнадцать
Вибачаюсь.
Просто будемо іти і далі, і
минут я успел бы вернуться в
Я, виба... я
далі робити.
гостиницу «Украина», взять бензин, заправить автомобиль и уехать.
вибачаюсь. Я вибачаюсь, я відповідаю. Я, ви... я відповідаю.
Вы мне это помешали сделать, понимаете?
Я відповідаю, вибачаюсь.
А ви б помішали б десяткам автомобілів проїхати прямо в цьому ряді.
Кто помешали? Ну кто вы такой, чтобы решать? Вы хотя бы имеете водительское удостоверение?
Хорошо, да, давайте, давайте зробимо так.
Знаете правила дорожного движения? Давайте Знаете?
Дивіться,
Да.
Будемо далі.
автомобіль стоїть, зараз допоможемо.
Толкаем на тротуар, пожалуйста, помогайте.
Ми допом...
Якщо ви зможете, ми, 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 ми потягнемо, але він буде
Активисты, вы же активисты, помогаем, ребята, вперед.
Ні, якщо давайте, може допоможемо, бо діло в тому, що бачите.
дуже важкий. Якщо ви нам допоможете просто.
Добре.
Активистам спасибо большое. Сотрудникам полиции тоже спасибо, что помогли разобраться. Спасибо.
Давайте, ви, ви як давайте, в най...
Да, я, да, я побежал за бензином, спасибо.
найкоротший термін, щоб ви.
Да, спасибо.